Рулет з маковою начинкою. Ось така макова начинка, ми зараз її розріжемо і половину нам піде на один листок. Ось так ми її половину і будемо розмазувати по всьому коржу. Розмазуємо лопаточкою. І скручуємо тепер наш пиріг з маком. Двома ручками робимо і отак трубочкою його скручуємо до кінця. Другим коржем робимо те ж саме. Змазую наші рулетики жовточком. Змазала, вони такі тоненькі, треба ще хвилин 10-15 почекати, щоб вони підійшли. Але наш рулет із маком і накриваємо рушничком на 10-15 хвилин. Можна різати, і коли він повністю охолоне, його їсти. Смачного!